Ну, найперше, я ціню в своїй дружині вірність, а друге – це терпіння, адже вона мене вже терпить скільки років.
Своїй дружині я ціню багато речей, навіть складно вибрати якісь дві, навіть не знаю, які з них назвати. Ну, нехай буде те, що е, вона мене розуміє, ми розуміємо один одного, хоча я такий, що мене нелегко зрозуміти. А ще одна річ, яка мені в ній подобається, це її е, почуття гумору, якщо так можна сказати. <laughs> Гостре почуття гумору. Це мені подобається. Ні, ну, звичайно, подобається те, що вона мене любить і піклується про мене.
Я поважаю в своїй дружині особливу красу, терпіння до мене, що вона в мене сама краща і ідеальна дружина.
Що я ціную своїй дружині, це насамперед її розум. Це дуже розумна жінка, і вона дуже хороша християнка. Мені легко з нею, ми дуже добре розуміємо один одного, ми дуже добре спілкуємося один з одним, ми не сперечаємось, ми не сваримось, у нас все дуже добре, нас Бог дуже благословив.
Дві речі, які я дуже сильно ціню в своїй дружині, хоч насправді їх є набагато більше, але це, певно, її дуже щира і велика доброта і її покора. Так, дякую.
Дорогие братья и сестры, рад вас приветствовать. И хочу сказать, что у меня есть моя жена, с которой мы вместе служим Богу. И мне очень нравится в моей жене, что она помогает мне в служении Господу и всегда с терпением относится э, ко мне и к детям.
Я щиро вдячний за свою дружину Галину Іванівну. Вона є найкращим другом для мене, найкращою мамою для моїх діточок, які Бог нам подарував. Тому це найбільший подарунок в моєму житті, і я щиро вдячний за нею Богові.
Дві найбільші речі, які я ціную своїй жінці, це її любов і доброта.
Найцінніше моїй дружині, моїй жінці, це те, що вона є моя жінка. Це те, що вона стала моєю жінкою. Разом з нею служу Господу.
А своїй дружині я ціную багато добрих речей. Взагалі, коли говорити про мою дружину, то, думаю, замало буде всіх романів, які написані, щоб описати її, про неї, якою вона є. Але дві важливі речі, які б хотів відзначити в ній. Перше, це те, що вона любить Господа. І насправді любить Його, бо якщо б вона не любила Його, я б не міг звершувати те служіння, яке звершую сьогодні. І друга важлива річ, що вона має розуміння А, не тільки те, що потрібно їй, але вона дуже добре розуміє те, що потрібно іншим, і старається робити це. Тому це найдві важливіші речі, які я ціную в ній. А, і за це я дякую Господу, що вони в неї є, і вона є в мене.